Чи заберуть житло за комуналку? Розбір нюансів. Тут більшість блогерів із помийки, я її так називаю, тікток, перевернули всіх із голови на ноги. Але давайте все по порядку. Найважливішою та скандальною зміною законопроекту 14005 є розширення прав виконавців. А саме, тепер вони зможуть проникати до вашого житла. Звісно ж, не безпідставно, як всі там розповідали ці тіктокери, а тільки за наявності вмотивованого рішення суду. Таке судове рішення дозволить виконавцям, перше, безперешкодно входити на земельні ділянки, до житлових та інших приміщень, от дивіться уважно, боржників та особи, в якої перебуває майно боржника чи кошти, проводити в них огляд, у разі потреби примусово відкривати їх у встановленому законом порядку з залученням, звичайно, працівників поліції, опечатувати таке приміщення, звертати стягнення на належне боржнику майно, яке там фактично перебуває. Скажу одразу, отримати подібне рішення буде вкрай-вкрай складно. І будуть це лише поодинокі випадки. Згадайте, як розганяли той хайп і хвилі зради з приводу обмеження у праві керування для тих, хто не з'явиться за повісткою. Скільки таких рішень по Україні? Я про це теж так само говорю. То можна порахувати на пальцях от двох рук. Тож масовості не буде, але спокійно жити боржникам все ж не дадуть. Це вже точно. Водночас заспокою всіх, кого лякали новинами про конфіскацію житла за комунальні борги. Таких змін немає. Як і раніше, це можливо у випадку, якщо ваш борг перевищує 20 мінімальних розмірів заробітної плати, а це 160 тисяч гривень станом на сьогодні. Але і тут є важливі деталі. Чи це ваша єдина нерухомість, наприклад, чи проживають там діти або люди з інвалідності та інше. Скажу із своєї практики, продати з аукціону нерухомість – це майже те, що піймати в'юна однією рукою. Хто знає, це риба, яка просто пролізе повсюди. Це майже неможливо. Я не хочу нагружати вас юридичними нюансами, але опишу простіше. Навіть якщо у вас борг гіпотетично 160 тисяч гривень, а такі борги по комуналці навіть в теорії, якщо чесно, неможливо накопичити, у вас не заберуть квартиру. Бо вартість квартири значно перевищує суму боргу в 5 чи навіть 10 разів. А якщо вона у вас взагалі одна, або там зареєстровані неповнолітні там, чи особи з інвалідністю, то я навіть гіпотетично не розглядаю сценарію забрати квартиру за борги.